Вітряна погода така. Тут у нас йде міліоративна фоса, далі проїзду нема, бо соя вже засіяна. Ближче підійти не можу. Хтось запалив очерет, напевно. І вітер дує, західний вітер, і так якраз по тій фосі дим, чути, як вогонь тріщить, шкварчить. І саме головне, то один кущ, ці кущі тут фоса починається. Десь тут приблизно в нашому цьому місці йде скид в цю фосу з наших очисних. Під'їхати ближче немає як. Переживаю, щоб там наша труба, там пет-труба йде сота, щоб її не сплавив вогонь. Там ось у нас Бішівці. Дим йшов, я думав, що хтось запалив гай, так би мовити, наш. Там вже Касова гора, Бовшів. Там у нас Бурштинська ТЕС, Бурштин, в сторону Бурштина. Але дивлюся, вже дим потахає. Можливо, воно вже і погасне само. Або вже очерет закінчився. Ну, ближче немає як заїхати, бо тут вже все, кінець дороги. От такі хтось зробив збитки. Всі люди далі мусять дихати цими чадними димами угарлими.